Міський голова Сергій Моргунов відвідав дитячий простір, який функціонує на базі Вінсмарт-центру. Мета проєкту – підтримати сім'ї з дітьми, які постраждали від війни. Проєкт реалізується у співпраці з міжнародними партнерами з літа дві тисячі двадцять другого року. Дитячий простір працює за різними компонентами: соціальний супровід та надання підтримки сім'ям внутрішньо переміщених осіб, активності для дітей та кімната матері і дитини. Завдяки підписанню меморандуму про співпрацю з Вінсмарт-центром змогли розміститись у приміщенні в одному з підліткових клубів. Дітки-переселенці, новоспечені матусі, дітки з інвалідністю, вінницька малеча, різні категорії, які потребували соціального супроводу, мали можливість отримати допомогу у Вінниці завдяки підтримці громадської організації «Пролісок», Save the Children та Гуманітарного фонду для України. За вісім місяців реалізації проєкту командою дитячого простору вдалося охопити підтримкою близько чотирьох тисяч діток зі всієї області. Наразі ініціатива продовжиться у новому форматі Win Children Space з залученням волонтерів.